Нещодавно в Олександрії пройшов чемпіонат області з волейболу серед дівчат 2007 року народження і молодше. У змаганнях брало участь 12 команд з області, майже 150 учасників. У підсумку вихованці відділення волейболу ДЮСШ №2 посіли третє місце, поступившись представницям із Світловодська та Кропивницького.
Перше місце завоювала команда з міста Кропивницького. Це частний клуб волейбольний. І друге місце, кстати, моя вихованка із Світловодська зайняла друге місце. Значить, чого ми так хотілося б краще виступити, але ці команди беруть участь у дитячій лігі України. І вони ж краще підготовлені, і того такий результат. Хоча ми боролися, ми не скажемо, що підняли руки і здавалися, ну, побідив сильніший. Цю команду 2007 рік народження молодші набирав тренер Вечірко Григорій Іванович. Ну, пішов вже на лікарняне, мене батьки попросили продовжувати до випуску, і я 2,5 роки з ними працював.
Кіра Пащенко – капітан олександрійської команди. Спортсменка зазначає, що попри активну підтримку своєї команди, суперниці видалися більш досвідчені.
Завжди дівчат налаштовую лише на перемогу. Говорю їм, що ми маємо боротися до останнього м'яча, адже в цьому і полягає вся суть волейболу, так як це командна гра, ми маємо одне одного підтримувати і боротися до останнього, так би мовити. Ця першість області була особливою тим, що Олександрія зустріла рекордну кількість команд, аж 12 команд. Ми грали в три групи, їх розподілили по трьом залам. І нам випала доволі складна команда в групі, минулорічні чемпіони. І ми, на щастя, змогли з ними справитися. Потрапили у фінал, ну і вибрали третє місце. Хотілося б, звичайно, перше, але це стимул працювати далі і готуватися краще.
Чемпіонат області з волейболу наше місто приймало одразу у трьох залах. Волейболістки Анастасія Назаренко та Вероніка Мартиненко в цілому грою задоволені, адже отриманий досвід важливіше призових місць, вважають спортсменки.
Змагання були дуже тяжкі для нас, тому що в нас мало опиту, тож ми будемо намагатися їздити до інших команд, щоб тренуватися.
Я згодна з Веронікою, що це були доволі тяжкі змагання, але ми отримали задоволення від цього, адже головне не перемога, а просто участь.
Я догравальник в четвертій зоні. Мої обов'язки атакувати суперників та блокувати їх.
Я в основному працюю в захисті ліберо. Я приймаю всі подачі та напади.
Чемпіони та призери змагань нагороджені кубками, медалями та дипломами. А Меланія Бусигіна, представниця команди ДЮСШ №2, стала кращим гравцем чемпіонату області з волейболу.